Що ви думаєте про Ілона Маска? Технологічного Ісуса поплавило так само, як теологічного папу. Все закономірно і не викликає жодного подиву. Перелік його зашкварів довший, ніж шлях консультанта в Ельдорадо до стаф інженера. Явно не той штрих, якого можна назвати острівцем адекватності у Твіттер. Поясніть мені, пліз, чим прогнози і заяви Маска відрізняються від того, що несе Арестович. Одного і другого захинуло на гору соціуму, але еталоном розуму їх це не робить. Чувак дитину якоюсь абракадаброю назвав. Якою з біса нормальністю від нього очікувати? Штрих часто з цікавості залазить в області, де взагалі не в контексті та не дає дупля навіть приблизно. Таких є десятки тисяч, але його слова мають наслідки для багатьох людей, а йому на це пох, як Карді Бі на правила Ютуба. Тепер я розумію, чому батько всесвітньо відомого мільярдера вважає свого сина тупим. Воістину, віддайте твіттер Маска його баті, а то ринок акцій через того йолопа скаче так, неначе доводить, що не москаль. Сподіваюсь, Ембер Херд спробує реабілітуватись перед світом за Джонні та знайде нагоду насрати Маску у ліжко. Та най пиздить навіть, що у Львов є польським містом. Лиш би його апаратура норм працювала в наших напередку. Ой, бля, у вас Безугла з Тищенком несеться в соцмережах, а вас єбе, що там Маск сказав. Він то собі спиздів і забув, а вам в оточенні довбойобів у реалі ще дуже довго жити. Краще то якось пофіксити спробуйте. Один із найбільших позерів планети Земля, який виїхав на шаленій роботі та таланті своїх інженерів. У його заявах та постах немає нічого дивного. Розумним у класичному розумінні його навряд чи хтось колись вважав. Ой вей, як казав мій друг Шльомі, тіпеш з баблом все одно тіпеш. Вибрали собі надрочувального кумира, а тепер бідкаються, що овці йобами могли бути. Не покидає відчуття, що бажання втекти на Марс у нього спровоковано мріями натворити на землі усілякої біди. Ну, хоч хтось перебив новину про вступ Ляшка в ЗСУ. Аж за океанським ударом ту срань з інфополя вибивати довелося. А він прям так дуже багато чого рішає, що ми про нього думати маємо. Він шо, макіївський роднічок навалив. Якщо забрати Ілона к їбіням, то навряд чи ми по технологіях відкотимося назад. А світлі голови його компанії вирішать спокійно доживати на якій галері. Цілком собі стандартний соціопат з грандіозними ідеями. Йому потрібен помічник, який матиме сміливість діяти всупереч його волі, або ж просто хтось достатньо сильний, щоб закрити йому їбало.
Абсолютно не розумію, чому люди йому поклоняються, ніби то якийсь король. Він же не винайшов нічого нового, а його інженери вдосконалили чужі попередні розробки та ідеї. Хіба ні? Значить, Едісон виходить тварь тремтяща, а Ілон Маск судьбу творящий. Чувак настільки шарить у маркетинг, що зумів добитися обожнювання мас та уникати відповідальності за хуйню, яку творить або говорить. А тепер давайте розкажіть, що ви так теж хочете, але не можете. Походу, він інопланетянин, який так хоче додому, що готовий нести будь-яку ахінею, лиш би його звідси відправили подалі. Nope, Ілоне, ми будемо паритися, чи достатньо темношкірим є британська королева та герцог у серіалі, а не підкорювати космос та прямувати до зірок. Багата дитина, яка стала ще багатшою та любить обожнювання. Букет його ментальних проблем в рази перевищує кількість вінків, які принесуть на могилу Тимошенко. Він намагається здаватись прикольним і забавним, але в Поплавського це виходить краще. Накидайте вдалих жартів Маска, бо всі, що я пригадую, це максимально лютий треш. Колись працював у нього, і це було таке ж пекло, яким може бути хіба що шлюб з Олею Фреймут. Досі не можу второпати, як люди не помічають в обгорці інноватора цинічного їблана. Дуже дивний тіп, але якби всі завжди були нормальними, то ми б досі жопу лопухами витирали та вигадували богів для блискавки. Чувак так загрався у нестандартність та месійність, що злетів з катушок і пішов на пошуки грані, за якою йому таки відпишуть пиздюліну. Такий собі Трамп зі світу технологій. Він ще у президенти попре, от побачите. Шикарне вміння налагодити процеси, походу, вбило соціалізацію цього мужинчика. Бодай би його качка копнула з цими дуальностями сраними.